Доброго дня, малята! Сьогодні я вам пропоную зліпити на занятті планети сонячної системи. Ну що, приступаємо до роботи.
Для основи ми взяли картон синього кольору. Тепер беремо чорний пластилін і будемо ліпити космос. Гарненько його розминаємо у руках, щоб він був м'який і піддатливий до ліплення. І розтягуємо ось такими рухами. Відтягуємо в усі сторони, намагаємося зробити це рівномірно. Робота у нас повинна бути акуратною. Ось так. Стараємося, пальчики наші трудяться, розтягують пластилін в різні боки однаково. Ось так. І ще, ще ми це все робимо рівномірно, ось такими рухами. Тепер беремо пластилін жовтого кольору, качаємо його між долоньками кульку, це буде сонце, середина нашої сонячної системи. І розтягуємо теж пальчиками акуратно в усі сторони. Ось так. Для подальшого нам потрібні будуть кульки, це будуть різнокольорові планети. Але ми ось так намалюємо стекою траєкторії, по яких рухаються всі планети сонячної системи. Ось так кружечки малюємо. Планет усього вісім, і ще є невеличка карликова планета дев'ята. Ось я приготувала заздалегідь кульки і тепер їх розміщаю по траєкторії, одну за одною. Для того, щоб наша робота була гарною, ми намагаємося акуратно одна від одної ці планети прикріплювати. Ось так. Подивіться, що в мене вийшло. Я сподіваюся, що у вас вийде так само гарно. Дякую за увагу. Бажаю вам успіху!